Pro colour Player. Астрад. Елфін і Флайпет. Блюфлавс і Гевітур. Лейтенант Піглона Херобрайн і Свін Піглен. Акселют і Незер. Надів і Ефінго і Фігос. Мех і Fire pet. От повстання погод і казання ти отим. Порівнянь. Так, порівнянь. Казанням ти же не порівнянь. Порівнянню тим отим. Казання ота не тим. Порівнянь. Сказання тим. Сказавши коти отим, час останнім порівнянь. Сказавши тим рівняння типу розуму мені сказавши. Бути сержантом зараз діло це робити ти. Go time never count. Розум мати порівнянь, сили разом час. Це закінчено, nether. Закінчено? Так. А що казати тому, що про Астрат щось покров? Постій, проколер, я можу все пояснити. Закінчено? Так. Тому давай, ти здавайся. Здаватись тобі? Це вже ніколи. Будь ласка, ми можемо зробити мир. Що це означає? Та, що це означає? Ну, ми можемо зробити мир і все з тим покінчити. Але ж Астрат. А я розумію. Астрат, я тебе розумію, але ти вже занадто. Я розумію, але. <clears throat> Та, я тебе розумію, Астрат, але ну якби це якби занадто. Будь ласка, можемо це мирно закінчити. Більше ніяких битв. Ми просто можемо вибити з землі, вибити з незера і все буде закінченим. Я тебе розумію, але це вже занадто. Занадто, але, будь ласка, може все зробити мирним і все закінчити не раз і назавжди. Але ж ти сам розумієш, будь ласка. Будь ласка. Ти нічого не розумієш, будь ласка. Може, ти та справді закінчено.
І що сказати тим? Що він думав, що можна зробити мир, а це якби неможливо. Ми з землею, незером, повний брід. Хто такого додумається, як не він?
Як не він? Як не він?
Так. Це просто повний брід.
Повний бред? Ти про що говориш, nether? Про що я говорю?
Проколих. Про те, що ти не того сам не розумієш.
Я нічого не розумію?
А вже ж?
Я все розумію, nether.
Це було того чекати, Проколих. Але
Я розумію, Астрат, але це вже ж занадто.
А що дасть, як того маленького друга просто викину через цей замок?
Що? Що? Ти не можеш, ти не маєш права.
Маю право? Оу, це якось дуже зрозумів.
Що тут відбувається? Ні. А ти що? Ні, не треба. Я, ні. Ні, будь ласка. Ні, не треба. Будь ласка, не треба. Будь ласка, не треба. Не потрібно.
Ні! Fire pet!
Я дуже жалко. Мені дуже шкода, що так все трапилось. Це моя вина.
Ні, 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 ні. А що зробиш ти? Поколги, давай. Давай, що зробиш?
А по колах. Активація суперформи. Що? Ну, ти помилився, Незер.
Що? Ніки не це.
О, ти сам помилився.
А. А. Уф, ти помилився.
Pro colour Player. Pro colour Player, будь ласка, зупинись.
Я ніколи. Ну, все. Ти сам напросився.
Де цей Незер? Ти за фаєр! П. П. За.
Проколо, будь ласка. Pro colour Player, будь ласка, зупинись. Ні, Фігус. Що? Це дуже небезпечно. Будь ласка, зупинись. Ні. Я? Вони... А? Що? Що сталося? Фаєрпет, ти живий? І та я живий, а де Астрат? Ти, Санмен? Так, я вже ж. Я знаю. Будь ласка. Санмен, будь ласка, заради мене. Заради не тебе, заради моєї свободи. А, добре. Добре. Ти мене звільняєш, а я зупиняю Незера. Я згідна з тим тим приложенням. Тоді пожми руку. Відійди. Що? А хто? А ти хто? Мене звати Санмен. Санмен. Ага, ну, тебе, напевне, Астра звільнив. Ну, це приблизно, тому що ті всі інші тут, значить це Астра. Що? А, ти тепер вільний, як і хотів. Як і вільний, як я сам хотів. Мені здається, що ти казав про себе про щось інше. Ти мене обдурив, nether. Я? Я тебе обдурив? Це ніколи, я таке не робив. Не робив? Мені здається, що ти мене дуже просто брешеш. А я не люблю, коли просто хтось бреше. Я дуже сильно наказую, хто це робить. Ні, ти не так все зрозумів. Я правильно все зрозумів. Ах. Санмен. Та я? Ти можеш того? А, та, зараз. Бачиш червоне? Тепер. Дякую. Відійди. А що робити? Зараз мені не активувати портал. А? Будь ласка, тікайте. Я його затримую. Ні, Астрат, постій! Ні! А? Ні! Вибачте за все. Тікаємо! Нам ти не тікати, будь ласка! Я не можу його так залишити! Будь ласка.
Астрат! Ні! Ні! Ні-ні-ні-ні. Не могло все так трапитись. Ні! Проколер постій! Астрат! Що робити? Ідемо. Ну добре. Як ми зможемо дійти до міста, то вже буде близько. І це кінець другого сезону. Чекайте третій сезон, вийде 16:00 трейлер.